Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Добрий день, малята. Подивіться, я сьогодні знову не одна, знову з нами Петрик, і у нього знову якісь негаразди, щось його знову турбує. Давайте його послухаємо, що він хоче у нас запитати.
Привіт, друзі! І вам доброго дня! Дивіться, ви ж знаєте, що в мене є друзі Джоні та Єн. Вони склали квітку з прав. І на кожній цій пелюсточці є якісь права. А я не знаю ні як квітку зробити, ні ніяких прав не знаю. Допоможіть мені з цим розібратися.
Добре, не хвилюйся, Петрику. Ми зараз з малятами теж пригадаємо права їхні і тебе навчимо.
Ой, я буду залюбки слухати, навчатися і все запам'ятаю швиденько.
Тож ти слухай уважно, а ще потім ми зробимо для тебе таку ж саму квітку прав, яка є у Єн і у Джоні.
Я буду дуже уважним.
Тож давай почнемо складати квіточку. Малята, як маленьке немовля у світ приходить, то йому дають слово. І слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчинка, чи хлоп'ятко, разом з ним іде це слово. Це його ім'я. І як тільки ми народжуємося, батьки нам дають ім'я, щоб до нас можна було звертатися. І наше ім'я записано в свідоцтві про народження. Тобто кожна дитина має право на ім'я. Ось поглянь, у нас уже з'явилася перша пелюсточка.
Ой, тепер я запам'ятав, що у нас з вами і в мене, і в Джоні, і в Єн в усіх є право на ім'я. І я цим правом скористався, тому що в мене є ім'я. Я ж Петрик.
Ось молодець, Петрику. Що ж, іде час, немовля швидко, щоб росло і набирало сил, йому потрібно що? Гарно харчуватися та відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок та на правильне харчування.
Ось, подивись, у нас є друга пелюсточка. Право на харчування та відпочинок.
Ой, я запам'ятав, що є право на ім'я і право на харчування та відпочинок. Ну, це я ще пам'ятаю.
Так, а зараз наступне право ти зможеш знати, коли розглянеш ці малюнки і доповниш речення.
Угу.
Подивись, білочка де живе?
Білочка живе в дуплі.
Молодець. Пташка живе у?
Пташка живе у гнізді.
Так, лисичка живе у?
Лисичка живе у норі.
Ведмедик мешкає.
А ведмедик мешкає у берлозі.
Ось який молодець наш Петрик. Він впорався з завданням, продовжив речення. Малята, у кожного має бути своє житло, щоб там було комфортно і затишно зростати. Ми маємо з вами право на житло.
Завдяки цій грі я й запам'ятав, що є право на житло. І зараз я живу з матусею, з татом.
Ось, добре, Петрик. І ось на нашій квіточці вже третя пелюсточка. І коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота і любов батьків. Від цього дитина буде рости веселою і усміхненою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне пілкування. Ось, Петрик, у нас з'явилась вже і четверта пелюсточка.
Ой, і це дуже легко запам'ятати, адже одразу я згадую про матусю, татуся, так як вони мене люблять, і я їх дуже люблю, і вони дуже за мною піклуються.
А коли малятко зростає, да, діти виростають, то може так статися, хтось щось трошечки захворів. І тоді батьки повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. Тому кожна дитина має право на медичну допомогу. Ось, Петрику, дивись, з'явилась і п'ята квіточка у нас, п'ята пелюсточка на нашій квіточці.
Ой, а це мені також легко запам'ятати, тому що нещодавно я був в лікарні. Але я не хворів, я здоровий. Мені просто щеплення робили.
Це теж потрібно дуже. Тож давайте далі послухаємо, малята. Кожна дитина має право на освіту. Всім відомо, що без садочка, без школи, без знань набутих не станеш тим ніколи, з ким дитинства мрієш буть.
Коли дітки підростають, вони починають ходити спочатку до садочка, потім до школи, де навчаються та знайомляться, спілкуються зі своїми однолітками. Тому кожна дитина має право на навчання.
Ну і це мені легко запам'ятати, адже я ж до вас прийшов.
Так, Петрику, ось з'явилася ще одна пелюсточка і залишилась зовсім одна. Тож послухай уважно. Відвідувати садочок можуть діти з різним забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні і однакові у своїх правах. А головне, пам'ятайте, ніхто і ніколи не може вас скривдити, бо кожна дитина має право на життя та захист.
Ну і це мені легко запам'ятати, тому що мої найкращі друзі – це Джоні та Єн.
Ось і у нас тепер дивись, яка вийшла гарна, яскрава квіточка прав. А зараз ми з малятами допоможемо зробити аплікацію такої яскравої квіточки. Тож, малята, почнемо працювати. Малята, я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію ось такої квіточки прав. Подивіться, всі пелюсточки різнокольорові, і кожна пелюсточка буде символізувати те чи інше право. Для того, щоб виготовити таку квіточку, нам знадобиться лист білого паперу. Нам знадобляться ось такі прямокутнички різного кольору. І, як гадаю, ви запам'ятали, що їх повинно бути 7. 7 прямокутничків, і нам треба ще один квадратик. Хто здогадався, для чого він нам потрібен, малята? Ось він, мій квадратик заховався, а потрібен він нам для того, щоб зробити серединку для нашої квіточки. Ось така нам кольоровий папір потрібен, звичайно, ножиці, які будуть допомагати куточки скругляти, та клей, який допоможе наклеювати. Ще серветочка, яка буде забирати лишній клей, якщо він у нас з'явиться. А для того, щоб гарно працювали наші пальчики, давайте їх розімнемо та зробимо гімнастику для наших пальчиків. Я відкладу нашу роботу. Так, приготували наші ручки. Сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Давайте, малята, ще один раз зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Що ж, малята, приступимо до роботи. Возьмемо наш квадратик і зріжемо на ньому куточки для того, щоб отримати коло, з чого почнеться наша робота. Ось так скругляємо куточки і вийде у нас гарне коло. Ось, подивіться, вийшло коло вже готове. Можна його покласти. А тепер послухайте уважно. Є у нас такі прямокутнички. Для того, щоб пелюсточка була симетрична, однакова, треба кожний прямокутничок перегнути. Ось так куточки поєднати. І коли ми з вами будемо вирізувати, то у нас вийдуть однакові гарні пелюсточки. І теж починаємо скругляти нашу пелюсточку. Куточки скругляємо. Ось, малята, подивіться. Ось одна пелюсточка вже готова. І так ми будемо робити з кожною пелюсточкою нашої квіточки. Ось, малята, подивіться, я вже підготувала всі 7 пелюсточок. І є у нас серединка для квіточки. Тому спочатку нам треба з вами все це викласти, щоб ми бачили, щоб одна пелюсточка не виходила у нас за листочок, інша не поміщалася. Треба все розкласти. Бачить так, як воно буде. І тоді почнемо вже брати пелюсточки і по черзі їх наклеювати. Бачите, щоб ми бачили, що пелюсточки поміщаються у нас усі ось так. Подивіться, як гарно. Все, ось так. Ми виклали квітку. І так, як ми викладали, так і почнемо. Спочатку наклеїмо серединку, потім до неї будемо приєднувати по пелюсточці. Тож починаємо наклеювати. Наклеюємо добре, так, щоб не відставало по всій поверхні пелюсточки, серединки, щоб добре-добре приклеювалося. Так, серединка є у нас. І починаємо наклеювати пелюсточки.
Ось, малята, подивіться, яка гарна квіточка у нас вийшла. Ось та, яка в мене була. І ось цю ми з вами зробили. Зараз ми її подаримо Петрику, щоб він не забував свої права. Ось, Петрику, поглянь, яку гарну квіточку прав ми тобі зробили. І гадаю, ти тепер, дивлячись на неї, не забудеш жодного свого права.
Ой, дійсно, вона така яскрава. Тепер я буду на цю квіточку і згадувати, що ми, дітки, з вами маємо право на ім'я. Ми маємо також право на відпочинок та правильне харчування. Також це право на житло. Ще є право на сім'ю та родинне спілкування. Також є право на медичну допомогу, право на життя та захист. І ще я запам'ятав право на навчання. І оця квіточка тепер мені буде це нагадувати завжди.
Молодець, Петрик, дуже приємно, що ти все запам'ятав. Ти молодець.
Дякую, це завдяки вам. Дякую та до побачення.
До побачення, Петрику. Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Ми сьогодні з вами допомогли Петрику розібратися в правах та зробили для нього яскраву квіточку прав. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!